Будь-який соціолог скаже вам, що діти, які виросли в заможних сім'ях, мають більше шансів отримати вищу освіту, ніж вихідці із середовища зі скромним достатком. А отже, у них більше можливостей навчитися престижній професії. Але це не має нічого спільного з щастям. Можна бути нещасним інженером і цілком щасливим робітником. Нагадаю тобі, що ти благополучний кадровий службовець. Несправедливість починається з тієї любові і виховання, які діти отримують від батьків, які піклуються про їхнє майбутнє щастя. Згоден, тут бувають неблагополучні діти, але до соціального середовища це не відноситься. Не обов'язково бути багатим, щоб любити свою дитину і вміло дозувати застосування сили виховання. Подивися навколо себе. Щасливих жертв не буває. Ти це розумієш? Не буває. Книга «Бог завжди подорожує інкогніто», Лоран Гонель.